Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Декілька тижнів тому на сайті Харківської міськради з'явилася петиція щодо увічнення пам'яті Героя України Олексія Меся, випускника Харківського національного університету повітряних сил. Ви можете також знати Олексія за позивним «Мунфіш». Він є першим українським льотчиком, який опанував багатоцільовий винищувач еф шістнадцять. Захисник поліг двадцять шостого серпня двадцять четвертого року під час відбиття масованого російського ракетно-дронового удару у небі. Того дня він встиг знищити три крилаті ракети та один ударний безпілотник. Президент України Володимир Зеленський посмертно надав льотчику звання Герой України. Тож, як пропонують вшанувати пам'ять героя? Назвати на його честь топонім, перейменувати частину вулиці Весніна між корпусом ХНУПСу, де Олексій, власне, вчився, та центральним парком, і назвати цю, цю ділянку алеєю Мунфіша. І тут не все так просто, а є дуже цікаве поєднання, дуже правильне і таке дуже щемке, бо якщо дивитися на мапу, то, то у загальному контексті вулиця буде поєднана із глісадою Джуса. І таке поєднання двох вулиць, ну, нестиме дуже глибокий зміст, адже саме робота Андрія Пільщикова та Олексія Меся, вона принесла зміни в сучасну військову авіацію. І е, з нами наразі на зв'язку Юлія Месь, дружина Олексія. Юлія, вітаю вас.
Доброго дня.
Е, Юлія, я, мабуть, найперше запитаю, ну, власне, от не, не так давно з'явилася глісада Джуса у Харкові, і це взагалі дуже красиво, коли у місті є глісада, і от вона має перетинатися з алеєю на честь Олексія.
Мгм.
Як виникла така ідея і ідея саме петиції, чи, на вашу думку, зараз можна достукатися до міськради за допомогою петиції?
Мгм. Ем, звісно, питання пам'яті, воно дуже щемке і болюче, і є різні формати пам'яті, так, власне кажучи, от перейменування топонімів пам'ять, так, це е, дуже важлива річ після того, як ми втрачаємо людей, і топоніми – це теж один із фактів, так, який е, є. Ідея загалом е, почалася з того, що вже у Харкові існує глісада Джуса. Це була ідея загалом е, мами Андрія Пільщикова, пані Лілії, так, разом із авіаційною такою активісткою Софією Васецькою. Вона загалом є автором обох петицій. От, і тепер в продовження м, цієї пам'яті про Андрія е, ми хочемо м, продовжити її, так, пам'яті про мого чоловіка.
А, власне кажучи, і поєднання з цих двох вулиць, воно є дуже символічним. Що ми, ми говоримо про петицію, так, чи вони діють?
Угу.
Ну, це, мабуть, перше, що спадає на думку, коли ти хочеш е, здійснити якусь активність, так, щось зробити, як звернутися, так, в даному випадку до міської ради. Перше, що приходить в голову, це реєструвати петиції. У нас вже є, ну, тобто успішний кейс з перейменуванням Глісади Джуса, так, важко сказати, власне кажучи, що е, є, що стає рушійною силою в даному контексті головним, тобто чи це суспільний розголос, чи це сама петиція, чи це взаємодія, можливо, ще на різних рівнях, так, з керівництвом міста. Але, власне кажучи, що я думаю, думаю, що от в підсумку сумарно всі ці дії дають потрібний ефект, і ми бачимо, що на мапі Харкова з'явилася Глісада Джуса, і сподіваюся, що, власне кажучи, і з'явиться алея Мунфіша, про яку ми з вами говоримо, і що всі ці зусилля не будуть марними, і в першу чергу не будуть марними зусилля мого чоловіка Олексія, який, в принципі, я вважаю, зробив достатньо багато для того, щоб, ну, вулиці в Україні перейменовували на його честь.
Безсумнівно. Друзі, я зазначу, що петиція наразі за декілька тижнів вона зібрала тисячу триста п'ятдесят дев'ять підписів для того, щоб міськрада розглянула цю петицію, необхідно п'ять тисяч. Залишилося шістдесят чотири дні, не так вже і мало, але не так вже і багато. І буде класно, якщо зараз ті, хто слухає цей етер, знайдуть час і долучаться, власне, своїм підписом до того, щоб їх ставало більше і тема, тема звучала гучніше і актуальніше. А, Юлія, розкажіть, будь ласка, чи наразі вже є якісь апдейти, от поки ця тема гримить в соцмережах, можливо, вже до вас виходили на зв'язок?
Угу. Угу. Я знаю, що безпосередньо керівництво Харківської міської державної адміністрації, так, міської ради не виходило на зв'язок, але я знаю, що вони в курсі даної петиції, в курсі даної ініціативи і, власне, абсолютно, ну, не проти даної ініціативи і вважають її доречною. Крім того, там ми внутрішньо спілкувалися з спеціалістами з топоніміки, які теж вважають, що перейменування даної вулиці буде абсолютно доречним і буде нести, ну, дуже глибокий зміст в собі. От, тому сподіваюся, що, можливо, якось на офіційному рівні ми скоро сконтактуємо от, з представництвом Харківської міської ради. А поки будемо робити все можливе, щоб більше людей дізнавалося про це, так, і, і більше отримати підтримки, тому що там ми не можемо бути впевнені в тому, чи петиція спрацює, але я думаю, що зібрати ці голоси – це є більше питання навіть суспільного розголосу і питання того, що чим більше людей дізнається про той факт, що вулиця, ну, Алея Мунфіша буде в Харкові, тим краще.
А розкажіть, будь ласка, чи, можливо, у вас є ще якісь ідеї стосовно увічнення, якими ви б могли поділитися, можливо, на майбутнє, чи ви зараз теж над чимось ще працюєте, де можна, приміром, можливо, якісь місцини, де можна було би прийти, схилити голову в пам'ять про Олексія, чи прочитати про нього більше, якісь такі ідеї, можливо, у вас в розробці?
Загалом, знаєте, питання пам'яті, воно дуже щемке, тому що там, коли втрачаєш, то найменше, що тобі хочеться робити, це говорити одразу про пам'ять. Тобто ми поступово до цього приходимо. Дуже добре, що в оточенні є багато людей, які готові підтримати, багато людей, які, на жаль, вже пройшли цей шлях і шлях втрати, і вони допомагають якось зібратися і дати зрозуміти, що, ну, пам'ять важлива, пам'ять має бути, і вона може проявлятися в різних контекстах. Чи там, чи це вулиця, чи це там книга, чи це навіть там місце просто, в якому можна там познайомитись більше з постаттю. Зараз ми багато часу з донечкою проводимо у рідному місті Олексія. Він народився у Хмельницькій області. І, власне кажучи, поки теж працюємо над тим, щоб пам'ять була і у рідному місті, так, і у всіх місцях, які пов'язані з Олексієм. Є, наприклад, от у місті Шепетівка, ми говоримо про місто Шепетівка, була перейменована вже школа на честь Олексія, школа, у якій він навчався. І Олексій має велику сім'ю, в цій школі навчаються і два його молодші брати, і працює його мама, тому це цілком логічним було таке перейменування, і це цілком достойним, тому що Олексій був <laughs> завжди відмінником і відмінником навчання, от, і, ну, це якось дуже гордо, я вважаю, той факт, щоб школа носила його ім'я. І дуже багато якихось проєктів є в розробці. Я би дуже хотіла перейменувати один із скверів у нашому місті на честь Олексія також, і, можливо, зробити цю пам'ять якоюсь інтерактивною, щоб це не було місце просто камінь, умовно кажучи, до якого приходять прочитати прізвище, щоб це було, не знаю, якимось гарним, чудовим містом, можливо, з насадженнями, які будуть висаджувати люди такі, які сім'ї, які також втратили, які зможуть, не знаю, доглядати за якимись гарними деревами чи ще щось таке. Власне кажучи, хочеться дуже, щоб ці місця пам'яті жили, тому що, ну, Пам'ять має комунікувати, вона має жити, вона має якось говорити. Зараз поки дуже багато ідей в голові, я сподіваюся, що вони якось трансформуються, структуризуються і вийде щось дуже гарне з цього.
Так. І бажаю, аби завжди були на цьому шляху однодумці, люди, які готові підхопити ваші ідеї.
Дякую.
Ви зазначили про те, що Олексій відмінник у школі. <laughs> І я слухала сьогодні етер Суспільного стосовно перейменування, і заступник командира зльотної підготовки, власне, ХНУПСу Станіслав Соломко, він теж про це казав, що от у Олексія була мета і мотивація бути кращим за всіх, краще за всіх навчатися і вище-вище як переходити по, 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 по кар'єрних сходах, та сказати правильно.
Так.
Як, які от ви можете, можливо, найяскравіші та риси, от окрім цієї впертості, жаги навчатися, виділити в Олексієві, от як, як би вам хотілося, щоб його пам'ятали?
Ну, ви знаєте, всі так говорять про те, що він таким був відмінником, правильним і, найкра-, і там найкращим, старався бути найкращим усього, але попри все він, знаєте, був не таким не класичним відмінником, а трохи бунтарем. Намагався завжди щось змінити. От, якщо говоримо про школу, ну це згадує його мама, так що він прогулював уроки, от, і так далі, але це не заважало йому бути найкращим. У ХУПСі так він багато часу приділяв навчанню, але також дуже багато моментів було цікавих. Наприклад, коли в них було, була практика у Чугуєві, і хлопцям не можна було покидати межі міста. Олексій все ж таки, я в той час навчалась в Києві, він тихенько якраз від свого інструктора, не повідомивши його про це, тікав до мене на один день в Київ, щоб побачитись. Тобто, е, от мені хочеться відмітити його якусь таку легкість у всьому. Е, з ним було дуже спокійно і дуже надійно. От, і я думаю, що ну, ці риси можна відмітити не лише мені, як дружині, так, а і людям, які з ним спілкувалися, які були під його керівництвом, які з ним працювали, тому що, будучи на перенавчанні на еф шістнадцять, у його підпорядкуванні було декілька десятків людей. От, і всі з величезною повагою і вдячністю згадують той час. Власне кажучи, він вмів вести. І я думаю, що ну, це от така була його головна риса, те, що він сам вимагав від себе і, власне кажучи, вмів людей якось згрупувати і допомогти їх, їм теж рухатись далі.
Про Олексія та Андрія Пільщикова широкий загал та дізнався саме завдяки їхній роботі щодо лобіювання літаків еф шістнадцять для України. І я думаю, що кожен і кожна знають, що це була надзвичайно складна робота, і дуже довго країни європейські не хотіли, аби у нас такі літаки були, і різні були відмазки, мовляв, у нас ніхто не вміє такими машинами користуватися, і що взагалі нам це не потрібно. І все ж таки Мунфішу та Джусу це вдалося, і це колосальне, колосальне досягнення. Юлія, як вам пригадується оцей час, коли ця робота тривала? Наскільки для Олексія ця справа була особистою, наскільки йому це не просто ця дипломатія давалась, чи навпаки просто?
Угу. Так, звісно, я знаю це зі свого боку, так, зі сторони ем, того, як Олексій з Андрієм готувалися до цієї зустрічі, до цієї поїздки. Е, власне кажучи, е, по-перше, вони були безпосередньо, це було, було літо, так, червень двадцять другого року, і, в принципі, кожен з них працював на оперативних аеродромах. Тобто робота, яка відбувалася тут, вона відбувалася і надалі. Тобто це не було, знаєте, так, що їх там, умовно кажучи, де, десь дали їм два тижні, щоб підготувати промови, щоб підготуватися до цієї поїздки. Хлопці були кожен на своїх завданнях, і в проміжках між роботою зідзвонювались і говорили, і спілкувалися, і вирішували, про що вони будуть говорити, як вони будуть говорити, яка головна мета, як правильно, не тільки між собою, звісно, і з іншими е, учасниками цієї поїздки. От, і я пам'ятаю, що буквально там за день-два до поїздки Олексій мав можливість бути вдома, і він просто зачинився на балконі на півтори години, щоб поспілкуватися з Андрієм про їхню поїздку. Вони обоє були дуже закоханими в ту справу, в яку вони робили. Вони вірили в те, що в нас є величезний потенціал, і ми зможемо. І безпосередньо вони були якраз представниками і обличчями того всього. Вони змогли, і, і, і тепер і наші хлопці продовжують робити те, що розпочали Андрій та Олексій. Вони дуже серйозно відносились до цього. Олексій переживав е- за будь-які дрібниці, починаючи з того, щоб спакувати речі і виглядати там костюм, <laughs> білу рубашку і так далі, закінчуючи тим фактом. Я пам'ятаю, що вони з Андрієм проговорювали, що в першу чергу вони будуть просити засоби П П О, бо авіація без П П О – це ніщо.
От, і вони, в принципі, так і проговорювали, і в них, ну, як ми знаємо, у них все вийшло. Не можна, я говорю про це завжди, що не можна заперечувати той факт, що ця місія відбувалася на різних рівнях, так, на глобальному, державному і на певних інших рівнях. І от Олексій і Андрій просто стали рушійною силою цього всього, тому що, ну, як працює людська свідомість? Коли ти бачиш яскравий приклад того, що там ти зможеш, коли ти бачиш, що це буде працювати на практиці, так, то тоді ти в це віриш. А коли, власне, перед американським суспільством сиділо два молодих, чудових українських пілоти, які вільно володіють англійською мовою, які переконують, які взагалі в контексті того всього, що відбувається, які от прилетіли, ну, фактично з бойових, з оперативних аеродромів, так, і вони говорять, що вони зможуть, ну, я думаю, що, власне кажучи, через це їм і повірили.
Та, я пригадую ці світлини якраз от з, з тих часів, вони такі красиві, в схожих костюмах і такі, такі впевнені. І велика-велика подяка героям. Можливо, я так запитаю вас наостанок, можливо, ви згадаєте чогось в професійному плані чи в особистому, що вам буде вільно розповісти. Олексій чогось хотів от встигнути і, на жаль, не, не встиг.
Е, так, ця тема дуже болюча, от, власне кажучи, але ем, Олексій, коли повернувся в Україну і зрозумів, що рано чи пізно, ну, країни Європи та Америка загалом, можливо, з часом відмовляться навчати наших пілотів. Нам потрібно буде мати своїх інструкторів, які зможуть перенавчати внутрішньо в Україні пілотів на еф шістнадцять. І головною мрією Олексія, такою амбітною, і, можливо, це було би дійсно наступним його кроком, було бажання відвідати курси, власне, для інфра... для інструкторів у Америці. Пройти цей курс, він, здається, тривав півтора, триває півтора року, наскільки він мені розповідав, щоб мати можливість перенавчати українських льотчиків тут, в Україні. Це було, ну, це була його мрія. Це те, про що він ділився, це те, чого він щиро хотів. Ну і, власне кажучи, він вже не бачив себе ні в чомусь, ні в чому іншому, окрім авіації. І, ви знаєте, я так е, по сімейному, втомлюючись часом від цього всього, від е, військової авіації, казала йому, ну слухай, давай, не знаю, давай щось інше. А він мені казав, я ж нічого більше не вмію.
Ну, власне кажучи, та, він був, хотів бути найкращим у цьому. І, власне кажучи, я думаю, для мене і для е, сотень людей він залишиться найкращим назавжди.
Дякую. Ви вже, я вже згадувала, що ви казали у сюжеті Суспільного про те, що вашою однією з таких мрій є по тому, як відгримить війна і в місті Харкові з'явиться алея Мунфіша, приїхати зі своєю донечкою, прогулятися тими місцями, якими ви гуляли разом з Олексієм, і перепочити на цій алеї.
Угу.
Я дуже-дуже зичу і бажаю, аби все сталося саме так. Дякую вам за, за, за етер, за розмову і за те, що, за те, що ви робите.
Дякую вам дуже.
Друзі, ми йдемо на паузу і дуже скоро повернемося.